Це вечір у Львові. Ми далі в прямому ефірі і знову говоримо про мобілізацію, необхідність обороняти свою землю. І запрошуємо відразу гостей нашої наступної теми.
Отож, сьогодні у нашій студії депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин,
Олександр Поронюк, керівник Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України.
а також лідер правого сектору Львівщини Артем Луцак. Запрошуємо, панове, вас до нашої студії. Вітаю вас. Будь ласка. Вітаю. Вітаю.
Добрий вечір.
Зоряно, крісло.
Добрий вечір. Добрий вечір, Олександре.
Доброго вечора.
Ще одне крісло тут є, прошу, сідайте.
Так, будь ласка, розміщайтесь.
Ви знаєте, живемо в такий час, що фраза «країна в небезпеці» вже зовсім не є метафорою, насправді реальністю, такою, в яку ми ніяк не можемо повірити, і все сподіваємося, що якось вдасться уникнути, а бачимо, що не, ну, не вдається.
Я гадаю,
Тому в час, коли в кожній області мобілізуються люди для того, аби обороняти свою територію, свій регіон, дуже нам цікаво, як на сьогодні ситуація виглядає з мобілізацією на Львівщині. Як ви співпрацюєте, представники різних організацій, чи ви об'єднуєтеся, чи будуть блокпости на Львівщині? Також ми вчора мали дуже багато тривожних повідомлень про те, що, можливо, приїдуть туристи з Росії і до міст в Західній Україні.
То до мене питання, я так розумію.
До вас всіх.
Правий сектор розгорнув мобілізаційний центр, який базується на вулиці Коперника в Палаці мистецтв. Ми проводимо загальні мобілізаційні заходи. Є достатня кількість бажаючих мобілізуватися. Формуються загони, які відправляються на наші мобілізаційні бази на, під Києвом і на сході України. І з оглядом на те, як будуть подальше розвиватися події, ці загони будуть залучені до тих чи інших дій. Ми координуємо свої дії з ер ен бе о, з всіми відповідними силовими структурами. Буде час,
Чи буде видаватися зброя добровольцям, які...
буде час, наші підрозділи будуть легалізовані і озброєні. Про це на певному рівні компетентні представники нашого керівництва ведуть роботу з силовиками.
Олександр Романович, скажіть, наскільки зараз активно мобілізовуються до війська люди? Чи не спало бажання долучитися до активів Збройних сил України серед львів'ян, зокрема?
Добрий вечір. Я скажу, що офіційно повідомлено про те, що часткова мобілізація завершена, і та кількість, про яку говорив виконуючий обов'язки президента пан Турчинов, сорок тисяч, дійсно потрапила у Збройні сили і інші військові формування. Що говорити про Львівщину, то також відбулося відмобілізування Взяли до війська тих людей, які потребували наші військові частини, щоб їх привести до штатів військового часу. Багато з них вже пройшло адаптацію, і в тому числі вже виконують повноцінно обов'язки як військовослужбовці Збройних сил України. Знову ж таки, було багато проведено змін у чинному законодавстві, тому що прийшлося, як завжди, як це для українців характерно, бити галопом по Європі. Тобто прийшлося терміново вносити зміни в законодавство для того, щоб люди могли отримувати гроші, для того, щоб вони могли отримувати якісь соціальні гарантії під час перебування на воєнних зборах, як це офіційно звучить. Можу сказати, що іде етап бойових злагоджень військових частин і підрозділів, хоча це в дуже непростих умовах відбувається.
У мене запитання до депутата обласної ради Олександра Ганущина. Ми бачимо, навіть приємно спостерігати, як в різних областях люди організовуються, і, зокрема, на Донеччині дуже великі матеріальні виплати обіцяють всім бажаючим відловлювати.
На Дніпропетровщині в першу чергу.
Так, на Дніпропетровщині. З Дніпропетровщини були пропозиції до Донеччини, власне. Виловлювати сепаратистів, за повернення адміністративних будівель обіцяють двісті тисяч доларів, якщо я не помиляюся. Мені цікаво, чи створюється в нашій області взагалі територіальний батальйон оборони. Я вже не кажу про такі великі суми виплат бажаючим.
Виривають язика.
Ну, пан Олександр десь, напевно, ближче цієї теми. Я хочу сказати, що ми з цим серйозно запізнюємося, що стосується територіального батальйону оборони. І хай би комісаріат з обласною адміністрацією рухалися швидше. Я би повернувся нарадше до теми мобілізації. От, оскільки, напевно, десь офіційно треба вже про це говорити. На жаль, двадцять восьмого числа, першого числа і вже далі ніхто не знає, як буде дев'ятого, від Львова і Львівської області Росія буде потребувати достатньо специфічну картинку. Тому блокпости на в'їздах у Львів, відповідні заходи по охороні громадської безпеки безпосередньо у Львові і на кордонах області, я думаю, це має бути реальність. І якщо досі ще міліція, відповідно, не розробила з Служби безпеки відповідних планів, то це їм великий мінус. А всі ці громадські формування, до яких я також належу, очевидно, що в ці дні мають залишатися тут. Це що стосується теми мобілізації. А друга тема, яка стосується в цілому війська, на якому хочу дуже загострити увагу, це, власне, питання тих частин, котрі досі залишаються на дислокації у Львівській області, котрі досі ще не отримали наказу виїзду. А це ті частини, котрі є в бойовому стані, вже принаймні зараз в бойовому стані, котрі здатні навіть своєю присутністю, просто присутністю, коли мова йде про такі речі, як ракетні системи залпового вогню «Смерч», які базуються поблизу Дрогобича, то один такий залп закриває шістдесят сім гектарів. Це якраз місце дислокації одної російської дивізії на кордоні. А дванадцять таких залпів, відповідно, робить свою справу. Якщо ці машини досі тут, то це не що інше, як саботаж від військового вищого політичного керівництва держави.
Ну, насправді до вищого політичного керівництва і так є багато претензій.
Повірте, повірте, ми це бачимо своїм, зараз це бачимо просто, коли є ті частини, що виїхали, а є ті, які чомусь залишилися, хоча можуть виїхати в будь-який момент, але наказу не отримали.
Ми вже навіть не знаємо.
Тому питання не буде не в наших, насправді, батальйонах, які ми тут організуємо охорони громадського порядку, і не в наших мобілізаційних здібностях, а щоб то військо, котре готове воювати і котре має справді засоби, щоб воно вже виїжджало, бо події дев'ятого травня не за горами. Я переконаний, що саме в цей час відбудеться, якщо вони відбудуться, не дай Бог, то вони відбудуться саме в цей час вторгнення на Україну. Це вже видно з почерку Путіна сьогодні після його відповідного виступу перед телекамерами на весь світ.
І у нас вже є телефонний дзвоник. Давайте послухаємо нашого телеглядача.
Алло.
Слухаємо вас. Добрий вечір.
Слухаємо вас, будь ласка, ставте свої питання.
Добрий вечір. У мене два питання. Одне питання до військовика, друге до пана депутата. Скажіть, будь ласка, на дев'яте травня наша влада почне щось рухатися? Бо таке враження, що нас розкачується і чекають чергову провокацію. Ви якісь маєте план, якісь вже узгодили, ви перевіряєте вже, хто їздить, хто приїжджає, провокації, щоб не зіграли знову. Бо зараз Пасха, Христосення, ковбаска і знов виявиться, що ми зіграємо на Кисельова. І друге питання вже до пана депутата. Наш мер скасує ті почесні львів'яни для Матвієнко і тої гопком, емігрантської гопкомпанії. І він так цілувався з нею, так з львів'янами, бо вони почесні львів'янки, вона підсунула нам таку свиню.
Ну, давайте почнемо з основного. Можливо, є такі плани і підготовки, про які не варто загалу розповідати, чи є зараз якийсь конкретний план?
Ну, особисто я вважаю, що безперечно, що і влада, і силові структури повинні е, збиратися і говорити. Мені особисто невідомо, чи збиралися, чи контактували, тому що, ще раз кажу, е, на особливий період створюється Центр територіальної оборони, очолює його голова обласної адміністрації, начальником штабу є Львівський військовий комісар. Туди в цей штаб входять представники всіх силових структур, державних адміністрацій, самоврядування і представники місцевих органів влади. Безперечно, що вони повинні заздалегідь розрахувати такі і спрогнозувати можливі дії. Ну, на даний момент я все, що можу сказати, я сказав.
Я би хотів відповісти на ту частину питання, яка стосується, напевно, і першого питання. Значить, на жаль, справа не так райдужна, як на Дніпропетровщині, яку зараз ставлять в приклад. І судити по цьому можна по дуже багатьох ознаках. Але я одразу повертаюся до суті питання, значить, не тільки дев'яте травня. Я би хотів, щоб глядачі зрозуміли, мова йде про можливі провокації на річницю дивізії «Галичина» на двадцять восьме квітня.
Мова йде про можливі провокації на перше травня. І безпосередньо, оскільки ми всі розуміємо, що те, що робиться сьогодні, скажімо, з спробами захоплення аеродромів на Сході, це просто бажання ввести Януковича до дев'ятого травня в Україну на відповідному літаку, щоб був, була червоний килим і так далі, щоб він пробував керувати, а потім, відповідно, російські війська допомагали йому в цьому. Тобто, відповідно, основний накал, так би мовити, ситуації буде, власне, в ці дні. І, безумовно, що не стосується влади, тобто я, ну, від себе особисто скажу, що я вчора обійшов всіх силовиків по цьому питанню і збираюся далі працювати безпосередньо вже в громадському секторі. Тут добре, що тут є пан Артем. Тобто ми повинні якось це все зводити докупи вже самі. От, бо поки що планів, е- реальних планів розгортання, блокпостів і так далі, і далі, це все існує поки що в наших світлих думках і головах, а пора би вже, щоб було на папері з відповідальними всім рештою.
Давайте дамо конкретні поради всім, хто нас зараз бачить, громадянам Львівщини, що вони мають робити в ці дні, як мають допомагати вам, організаторам таких акцій захисту.
І яку модель поведінки взагалі обрати в цій ситуації?
Є низка, є низка мобілізаційних центрів, розгорнутих на базі правого сектора, самооборони, автосотень і так далі.
Правого сектору.
Всі ці люди, очевидно, що будуть задіяні під ці дати, про які йдеться.
Олександр, і не треба забувати, що все-таки є ще державні силові структури, які повинні виконувати свої функції, і вони виконують, повірте.
Яких також повинні, та. Але мова йде про громадян, то ми даємо відповідь, що робити громадянам.
Що стосовно громадян,
Є ще один нюанс. Громадяни можуть захотіти вийти також на мітинги, на акції в ці дати історичні.
всі громадяни, які усвідомлюють, що країна знаходиться в стані війни, що країні загрожує небезпека від зовнішнього агресора, мають ну, просто зобов'язані долучитися до цих мобілізаційних процесів. Тобто кожен має бути готовий, якщо він дійсно є не декларативним, а справжнім патріотом України, має бути готовим до того, що треба буде боронити країну не лайками в Фейсбуці, а зі зброєю в руках. І, власне, до цього люди мають готуватися морально і проявити ну,
Яку конкретику в діях, так.
Максимум волі, максимум терпіння і відданості, напевно.
максимум волі для того, щоб зробити цей крок, ну, принаймні, хоча б на рівні, що прийти, з'явитися на наш мобілізаційний центр і записатися, щоб ми розуміли, в принципі, на який потенціал на рівні там області ми можемо розраховуватися, розраховувати.
Я скажу, дуже багато, дуже багато людей, які прийшли як військовозобов'язані і які потрапили вже в військові частини, в тому числі які пішли на північ і південь нашої, нашої країни.
Я хочу від всіх, так.
Ну, мені приходилося з ними спілкуватися, у них психологія помінялася. У них вже не психологія мирного громадянина, а в них вже психологія воїна. Тому що приходиться і в екстремальних умовах нести службу, і в екстремальних умовах навіть проживати. І тому я вважаю, що і багатьом людям, в тому числі нашим громадянам Галичини, треба налаштовуватись, ну, на більш такий жорсткий момент в своєму житті.
Олександре, хоч
Дуже проста відповідь на питання, що робити тим, хто хочуть виходити. Значить, ми даємо собі звіт за ті роки, що ми всі живемо у Львові, скільки людей планово виходить при плановій ситуації на перше травня і на дев'яте.
Так.
Це не співмірно з тими, хто виходить на городи в даній ситуації. Ну, і скільки може вийти, як це було один раз на дев'яте травня, коли ця
У дві тисячі одинадцятому
одинадцятому році.
спецоперація та готувалася тривалий час.
році.
Так.
Повірте, тоді було, про це мало хто говорить, але тоді вся львівська міліція працювала на, щоб, на те, щоб ті автобуси доїхали. Не досліджено питання тих даїшників, які ті автобуси проводили, ніхто це не збирається особливо досліджувати. А це, до речі, люди, які, ну, яких знову можна, ну, я сподіваюся, вже не будуть задіяні. Тобто, якби тоді не працювало весь державний апарат на ці речі, або частина державного апарату, то цього і не відбулося. І зараз це без привозного елементу, щось серйозне, яке можна, ну, представити як великий громадянський конфлікт, не відбудеться.
Уявімо, що привозний елемент таки буде. От приїдуть так, як ви.
Ну, для цього є, отут я вже згідний з паном Олександром, крім громадськості є ще Служба безпеки, це для них величезний іспит нового керівництва, яке є.
Так.
Я сподіваюся, що вже ось-ось має появитися начальник міліції, бо це вже, ну, нагадує таку, знаєте, вже визначена три кандидатури.
Ну, потрібен дуже вже насправді.
Ну, визначайте, хай вже Аваков визначиться з трьох трьох, кого пролюстрували, хай бере вже нарешті когось на начальника міліції. Має, має, має це все запрацювати, має голова ОДА, про що говорив пан Олександр, сісти, нарешті утворити той штаб, комусь, який його назвав Раду оборони області. Ну, це те саме, тобто ну, нічого не міняється.
Так.
Це має бути створено, все має бути розписано. Вся громадськість має знати, де на який пункт записатися, хто радикальніший до правого сектору, хто менш радикальний, той в самооборону. Це все має запрацювати.
Жінки мають знати, куди принести паску і борщ.
Жінки мають знати, куди принести паспорт і де їм видадуть цю сумочку з білу з червоним хрестиком.
Так.
Тут незалежно від ступені радикальності, я наполягаю на тому, ми маємо розуміти, незалежно від там якихось прихильностей політичних, ми повинні шукати зараз, всі мають на цьому зосередитися, шукати те, що об'єднує нас всіх. А нас об'єднує зараз загроза, нас об'єднує всіх зовнішній <laughs> ненависть і необхідність дати відсіч зовнішньому ворогу.
Абсолютно підтримую.
І, власне, якщо люди будуть йти не на мобілізаційний центр правого сектору, а на якийсь інший мобілізаційний, і, і їх зможуть
То головне, хай ідуть.
Головне, хай йдуть.
скерувати туди, де вони дійсно зможуть гідно
Головне, хай ідуть.
Ви знаєте, називайте номер телефону.
стати на захист, то...
Я бачу, що ви собі приготували, власне, мобілізаційного правого сектору, бо до нас уже дзвонить людина, хочемо почути.
Так. нуль дев'яносто сім сім чотири нуль п'ять два два нуль. Це мобілізаційна лінія правого сектору. Безпосередньо мобілізаційний центр розгорнуто в Палаці мистецтв на вулиці Коперника.
Давайте на завершення ще послухаємо нашого глядача. Будь ласка, тільки лаконічно і коротенько.
Добрий вечір,
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Рибій Павло. Одне запитання до пана Артема, друге до Олександра Паранюка.
Дуже коротко. Пане Павло, одне і дуже коротко, бо дві хвилини маємо.
Одне питання.
Скажіть, будь ласка, от Аваков сказав, коли вбили Сашка Білого, що він би мав бути на сході України. Чи не бачите ви в тому, що Аваков хоче знищити правий сектор, якраз та інтервенція для того являється? Бо була книжка колись «Бандеризація України. Головна загроза для Росії».
Дякуємо.
Думаю, тема не на дві хвилини.
Тільки
Лаконі... Я попробую лаконічно, але зрозуміло, що правий сектор є проблема для багатьох. Тому що я, я розумію це так, ми виникли природньо, ми дійсно народжені Майданом. І ми не були заплановані, ми не входили ні в чиї плани. І дійсно було дуже дивно, замість того, щоб виловлювати злочинців, оголошених в розшук, Захарченка and Company, да, Аваков пішов шляхом вбивства наших людей. Сашко Білий, хай спочиває з Богом, він вірив в те, що він робить. Він, ну, таким чином він бачив можливість реалізації своєї правди. І можна по-різному ставитися до засобів, до стилю, але тим не менше він дійсно хотів добра цій країні. І він вибрав такий спосіб.
і думаю, що буде задоволений глядач відповіддю вашою. На завершення ще маєте по слову буквально, бо на хвилину.
Я вже сказав, продовжити, що, що чесно.
Слово дуже просте. Наше військово-політичне керівництво має рухатись, приймати рішення про остаточну передислокацію всього того, що в армії рухається, стріляє і готове до бою, особливо з Західної України. І те, що воно це зараз не робить, це ніщо інше, як саботаж.
Я не можу коментувати, що знає і які плани вищого військового керівництва, але сподіваюся і переконаний, що розроблені плани, які повинні працювати на захист нашої держави.
Одним словом,
І ми всі повинні працювати на захист цілісності України. Про це.
закликаємо всіх мудрих, активних львів'ян долучатися до оборони нашої землі. Настав такий тривожний час. До зустрічі завтра.